Щодо нашумівшого того ж самого метапневмовірусу, да, це звичайний метапневмовірус, який у нас реєструвався раніше щороку, що епідсезона до пандемії COVID-19. Коли розпочалася пандемія COVID-19, звичайно, серед усіх тестованих, тобто майже 95%, основна маса тестованих людей становили лабораторне підтвердження SARS-CoV-2. Уже в минулому епідсезоні, коли в нас була загальна кількість хворих дуже велика, і в етіологічній структурі ми почали спостерігати трошки різноманіття збудників. Тобто це є така закономірна логічна ситуація, да, коли на зміну одного збудника наступають інші збудники. Будь-який збудник гострої респіраторної інфекції, він є небезпечний. Може бути небезпечним, будь то метапневмовірус, будь то РС-вірус, будь то грип. Тобто при перших симптомах відразу необхідно звернутися до лікаря. Але все буде залежати від інфікуючої дози, яка потрапить в організм, в якого є, наприклад, якісь індивідуальні особливості. Тобто це є групи ризику. В цьому епідсезоні у нас значно зменшилась госпіталізація. Тобто це свідчить про що? Про те, що загалом в суспільстві йде легкий і середньої важкості перебіг. Відрізнити метапневмовірус від чітко сказати, що це саме він, що він має якісь особливості в клінічному перебігу, ми не можемо сказати. Лише лабораторне тестування дасть змогу визначити самого етіологічного чинника. Загалом метапневмовірус перебігає як будь-який гостра респіраторна інфекція, це є підвищення температури, це є ломота в тілі, це є сонливість, це є ознаки нежиттю, біль в горлі, звичайно, може розвиватися так само, коли складному, в важкому перебігу може розвиватися пневмонія. Тому великого, скажімо так, такого ажіотажу і небезпеки наразі не становить дана інфекція. У нас в області, в регіоні все контрольовано, перевищення епідпорогу не реєструється, у разі перевищення все буде повідомлення і будуть вводитися профілактичні заходи. Ажіотажу великого з цього не потрібно робити. Він реєструвався в поточні епідсезони, до цього постійно він реєструвався. Далі прийшов ковід, замістив все, що міг, і знову піднімають голови ті старі вірусяки. Як епідеміолог я вам скажу чітко, поки я не бачу великої кількості, загальної кількості хворих, коли ми будемо перевищувати оту лінію епідпорогу, я на гвалт бити не буду. Поки я не бачу лабораторно підтвердженої питому вагу в етіологічній структурі адено, рина, РС, метапневма, я бити на сполох не буду. Тому робити паніку від того, що давно відомо, да, реєструється, да, він перебігає або легко, або тяжкий перебіг. Тяжкий перебіг буде це групи ризику. Бити з паніку, да, це щось нове. Ну, як зазвичай, знаєте, в нас щось є. Але наразі умов до поширення, до спричинення якоїсь пандемії, до утворення карантину немає.